Людей, які зареєструвались на евакуаційний потяг, чекають на пероні біля вагону представники громади районної військової адміністрації. Жінки тримають у руках відомості з переліком пасажирів, яких вони відмічають, а також вручають їм евакуаційні пакети від благодійної організації. Глухівчанин Леонід Васильович з дружиною змушені залишити рідне місто. Про евакуаційний вагон дізнались з Фейсбуку, зареєструвались і вже готові до відправлення.
Нас стали бомбити здорово в Глухові. Ну ж, мабуть, на слуху у вас було, що там і школи, і інститут. От. Ну, і до нас вже почало долітати. Ми в кінці города живемо, ну, стало до нас долітати. От. Слава Богу, до нас по нам не попало, ну ми решили так. Вчора пішов у міську адміністрацію, мене оформили дуже скоро. От. Ну і за сутки ми зібралися.
Чоловік переживає за домашнього улюбленця, якого довелось залишити на сусідів.
Ми у дворі випустили, і сусідка там двері буде по городу буде бігати, і сусідка буде кормити і дивитися. Оце і все.
Проводжає дружину з трьома дітьми 5, 11 та 15 років мешканець Ямполя. Сам чоловік працює електромонтером оперативно-виїзної бригади, тож залишився у рідному місті тримати енергетичний фронт.
Там уже з дітьми жити вже неможливо. Уже бомблять по декілька разів на добу. Вже і в школу ж прилітає, і навколо, у будинки, он, кожен день гасять.
Оксана Скворцова вже двічі переселенка. Спершу довелось виїжджати з Дружби, а тепер залишати Ямпіль.
Стало дуже гучно, стало дуже небезпечно, участилися вибухи по селищу, стало страшно. Дитина психологічно вже травмована і з кожним днем стає ще більше травмована. Тому ми зі своєю родиною прийняли рішення, що треба виїжджати до Києва. У нас там мешкає старший син, то ми їдемо до нього.
Пані Оксана говорить, що після прильотів більшість людей приймають рішення про евакуацію. Залишаються у небезпечних районах переважно люди похилого віку.
Якщо місто Дружба було приблизно 5 тисяч населення, то на сьогоднішній день, якщо залишилось близько тисячі, якщо є, ну це більш переважно люди похилого віку. Ті, кому взагалі нема куди їхати. А якщо селище Ямпіль беремо, то це, скажімо так, останній тиждень стало дуже гучно. Ну, всі раптово просто зрозуміли, що треба переїжджати, бо воно більш кучніше населено, бо Ямпіль Не так, як Дружба, вона розтягнута, а Ямпіль більш таки згуртований. І тому ці прильоти просто попали в саму ціль, і мешканці злякалися ще більше, ніж мешканці Дружби. І виїхала, ну, я думаю, виїжджають.
Жінка не знає, коли зможе повернутися і чи буде куди вертатись, але безпека і життя є найвищою цінністю. Тому зараз найважливіше – це дбати про себе та близьких, знайти безпечне місце і не втрачати надії.
Це дуже все прикро, тому що ми їхали зараз по дорозі, і я зрозуміла, що в мене на очах сльози від того, що ми втрачаємо, що було нажито не тижнем, не місяцями, а просто роками. Ми все залишаємо, збираємось, все своє життя запакували в валізу за одну ніч і їдемо. Їдемо в нікуди, їдемо ні з чим, але сподіваємось, що все наладиться. Головне, що ми живі і є можливість куди виїхати.
Усім пасажирам допомагає провідник Владислав. Він спілкується із представниками управління праці, які звіряють пасажирів згідно поданими списками. Ці списки потім передають провіднику.
Ми курсуємо згідно телеграми, яка прийшла від Сумської обласної військової адміністрації з проханням, щоб от до поїзда 786 Шостка Київ от причепили такий додатковий вагон, який буде курсувати виключно як евакуаційний. Тобто з Києва ми їдемо як з пасажирами, звичайний продаж квитків, а назад вже їдемо як евакуаційний. Взагалі плацкартний вагон розрахований на 52 людини. Ну, ви знаєте, я вам скажу чесно, ми коли з напарником приймали вагон в Києві ще 27 числа, ну до того, як поїхати, я взагалі-то думав, що буде багато людей. Ну, знаєте як, евакуація, там всі діла. Я думав, може, знаєте, як там люди зі страху будуть там по 100 чоловік, знаєте, як колись, як війна почалась, ну, 2 роки тому, як багато дуже людей було, по 200, там, по 250 чоловік. Але тут, фу, ви знаєте, в перший день там чоловік 20 було, ну щось таке. Ну і взагалі ось так ми вже 10-й день наш вагон курсує, ми возимо не більше 20-25 чоловік.
У зв'язку з необхідністю евакуації населення з Шосткинського району евакуаційний рейс продовжено до кінця вересня. Потяг з безкоштовними вагонами курсуватиме до Києва по п'ятницям, суботам та неділям.
Для цього потрібно записатись або звернутись в саму громаду, або зателефонувати за номером, чи в громаду за номером телефона, або на наш цілодобовий номер телефону. Внесемо в список, і ви можете поїхати, якщо вам є куди виїжджати до родичів або до знайомих. Якщо ви бажаєте виїхати і у вас немає куди виїжджати, в цьому випадку ви також записуєтесь, вас вносять в список, і ми підшукаємо вам або місце тимчасового проживання, або постійного.
Для оформлення заявки потрібно мати паспорт, довідку про місце реєстрації та ідентифікаційний код. Усю необхідну інформацію можна отримати за телефонами 095 72 55 011 і 098 76 96 176 в режимі 24 на 7.